Отож, сьогодні ми приготуємо кростата морбіда ді Пасква, що означає просто торт на Великдень, можна сказати, хоч у нас не Великдень, але ми захотіли такий. І Деніс вже почав бити два яйця, нам потрібно. Висипаємо 140 грам цукру. І 10 грам поза тарілку, не забудьте висипати. Додаємо 60 грам молока і 50 грам олії. Прошу. Перемішуємо. Отже, 8 грам таких дріжджів для солодкого у мене, або ж розрихлювача додаємо. І потім поступово додаємо 170 грам борошна. Ось таке у нас тісто вийшло. Зараз ми його переливаємо у отаку форму 30 сантиметрів. І випікаємо в духовці при температурі 180 градусів 20 хвилин. Далі у 500 мл молока ми додаємо ось таку ванільку. Ваніль натуральна. Вона ось такими, бачите, крапочками йде. Перемішуємо і ставимо на вогонь, нехай трошки загріється до кипіння. Так, додаємо 40 грам кукурудзяного крохмалю окремо в мисочку. В кого нема кукурудзяного, можна і картопляного додати. 100 грам цукру додаємо. Додавай 100 грам цукру сюди до крохмалю. Потім, коли у нас підігрілося молоко і ми перемішали крохмаль з цукром, додаємо у молоко і варимо далі крем, щоб вийшов. Ось, вийшов у нас такий густенький кремчик, гарненький. Хто буде облизувати?
Я! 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 Я!
Так, тепер для пропитки ми додаємо 1 столову ложку цукру. І цим ми будемо пропитувати наш торт. Збиваємо 200 мл вершків.
Це він у перевернутому вигляді, а це в початковому він вигляді. Я його вже переклала. І я буду його прикрашати в перевернутому вигляді, бо тому що він так більш просідає і буде триматися на ньому крем. Зараз ми його будемо ось так і змочувати, пропитувати. Ось, вилили ми крем на торт. Він собі буде стікати помаленьку, вирівнюватися. Можемо поставити в холодильник на 10 хвилин. І потім будемо його прикрашати збитими вершками і ягідками. Ось вершки я в кондитерський мішок напхала і прикрасила зверху торт. І тепер у мене Деніс нарізає полуничку, будемо прикрашати, і ожинку.
Все викинути. Сюди, отакий, отакий.
І ось що у нас вийшло. Смачного! І з Новим роком! Ми у машині! Куди ми сьогодні їдемо? Ми їдемо гуляти. Гуляти їдемо аж в Рим. Беремо з собою хресних, братіка і їдемо розважатися перед садіком, бо потім ми будемо завжди хворі. <laughs> Тому їдемо зараз. Ти радий? Їдемо трошки вигуляємо.
Так.
Так. <laughs> Як в старі добрі часи. Ми всі влізли назад. Четверо людей. Ми приїхали в торговий центр. Дивіться, як він гарно прикрашений. Печенько з каретою. Лускунчики. А тут подарунки. А ми чекаємо хресну, яка пішла в туалет. Тут на першому поверсі багато магазинчиків, на другому поверсі там інше щось. І ще вроді є третій поверх теж. Ну, подивимося, є третій чи нема. Вроді би є. А ні, нема, тільки два поверхи. Дивіться, який ведмедик. Заходь, тут водій ти будеш. Поїдемо кудись. Сідай, водій, сідай. Та, сідай. А я тут стою.
Деніс вже купив машинку собі зелену. Хороший, гарний. Так. А. Я? Ми тільки що були в магазині, де тваринок продають, там всякі їжаки, ігуани, рибки. Там було Дорі, Немо. Деніс каже, все, я був на фермі. <laughs> Бо він дуже просить його на ферму звозити. Класний магазин, там все було, просто все. Ми йдемо сюди, в Color Hotel. Боже, подивіться, скільки тут автоматів ігрових. Очі розбігаються просто. Ми поїли в KFC. Ми чекали свою їжу годину 40. А тепер морозиво у нас. Жах. Ідемо розважатись тепер вже. Хватить. Зараз ти будеш, чекай. Зараз ти будеш. Перший хресний витягує. Сімбу! А, нема Сімби. А ти би що хотів витягнути, синок? А, сам подарує, каже. А. Зараз подивимося, може, якогось супергероя витягнемо. Ні. Подивіться, яка зелена зона. У, скільки черги, щоб попасти в цю зелену зону. У! А. Ведмедик чекає на Деніса.
Треба позвонити командирам.
Коротше, ми поставили в 22 і в 4 наші одяги. І будемо сюди йти. О! Ми в ліфті. Зараз будемо їхати.
Чого?
Quanti bei colori!
Той від мене не може відчепитися. Не встати. Та вставай вже. Стрибайте!
Раз.
Стрибай! Давай отуда.
Я як заблукався.
О. Біжи, бери м'ячик. Бери. Давай, у м'ячики, заходь. Давай. Бери шапку калуша.
Давай фоткай.
Бери шубу. Шапку бери, шубу. Вдягайся. Артемчик, тобі на то крісло, будь ласка. Ні, не вдягайся, просто тут побудь, як хочеш. О, тут спа, туалет. Папір туалетний. А, залазь. Спа. Спа-салон. Ліжко. Та. Біде. А тут рибки.
Та то штани не їде.
Ура! А? То теж? Давай. На тобі, на тобі, на тобі. Я в тебе кидаю. Деніс, Деніс, я в тебе кидаю. А.
Давай, вставай.
Кімнатка, де можна щось написати. Як ти заходиш, тут треба знайти вихід. Давайте, заходимо. Все, тепер шукаємо вихід. В які двері йдете?
Сюди.
Давай, Деніс, щоб заспокоївся. Зустрінемося на виході. Хто перший знайде дорогу, а ви куди?
Давай, Ніко. А чого туди? Сюди йдемо.
Ти, Іллі, тримай двері.
Але ти мені
Хай він, хай він, хай він. Щоб заспокоївся.
А ну тут відкривай.
Проходимо.
Проходь туди.
Він сам мусить. Бо тут тупік.
А нам пройти можна?
Теніс.
Я підпомню, місто можна.
Деніс чекає, доки його вдарять.
Зараз. Більярд.
Деніс теж буде на роликах?
Так.
Який
О, тут на ролики 24.
Немає 24.
Так, беремо ролики.
Я тут тільки 26 найменше.
26 візьмемо. Не зможу вам зняти, як ми катаємося, точніше, хлопці і Деніс, <laughs> бо тому що я буду катати дитину. Я сама без роликів, я буду його катати. Давай, йди. Коля, чекаємо його.
Я все змучив.
Хом'як.
Скульптури всякі. Тут. Ой, ми вже набавилися. Вигуляли хлопців.
Ось на машина бензин.
БМВ?
Ой.
Денніса рай. Дивіться, куди ми йдемо. На колесо огляду приїхали. Таке велике. Кажуть, з нього весь Рим видно. Зараз подивимося.
Altezza permette di ammirare la città da un punto di vista diverso ed emozionante. La maestosa struttura è dotata di 36 cabine completamente chiuse, di cui una riservata ai diversamente abili ed una VIP.
Я зніму.
Fino a 198 passeggeri a bordo. Alta circa 55 metri ed una massa complessiva di 220 tonnellate.
А там десь тато наш.
City Eye è quel quid in grado di arricchire lo skyline della città, dalla quale scattare foto e video meravigliosi.
Ми переходимо через озеро на другий бік, там, де світиться ялинка та, щоб просто піти <laughs> туди сфоткатись. І все.
А може, вони тільки відкриваються? Де? Яка то година?
Ми прийшли, а тут все закрито. Всі ярмарки, нічого нема, бо дощ. Ще вам покажу легкий у приготуванні такий бісквітний тортик з кавою. Вже 4 яєчка ми туди розбили і додаємо 230 грам цукру. Тримай, додавай цукор. І збиваємо це все до такої пінки, доки не почне пінитися. Значить, додати 250 грам маскарпоне і обов'язково після того облизати ложку, бо без того торт не вийде. Тепер, до речі, ми це все знову збиваємо міксером.
Така от.
У мене кавомашинка робить каву. 100 мл нам треба. Вилиємо її сюди і знову будемо її міксером трошки зіб'ємо. Додаємо 380 грам борошна. Ми домовились, що я буду його додавати, а Деніс зразу буде його збивати. Ось помічник. І додаємо розрихлювач або дріжджі для солодкого. 16 грам. Ну, це у мене весь пакетик виходить.
Отож, ми вилили у форму 24 см наше тісто і будемо випікати 175 градусів 40 хвилин. Ням-ням. <laughs> Притрусила цукровою пудрою зверху. Побачив і вдає, що не побачив. Це ще той жук. У нас сьогодні таке свято, що літає ось така бабуся, називається Бефана, і розносить чемним діткам цукерки в такій шкарпетці. А хто був нечемний, під подушку сипить вугілля. В Денніса не було вугілля, а шкарпеточка є.
А де подарунок? А де подарунок? Мам, де подарунок?
А, ось такі солодощі.
А де подарунок?
А, ось карбон, до речі.
Мам, а де подарунок? А де подарунок, мам?
Вугілля. <laughs> Цукерки вугілля. Подарунок — це є подарунок.
А?
Кіця, це є подарунок. Така наклейка. І ось це. Треба подивитись, що це таке.
А ну відкриє.